Всім доброго дня! На зйомку цього відео надихнув новий девайс на Craft Story, вакуумний фільтратор, чи як його там називають. Ну, і зробив з того, що було. Маємо діоптр. У кого є куби з двохдюймовим, в комплекті поставляється заглушка така. Теж двохдюймова. Також є носик відбору. Теж в комплекті йде до дистилятора. Єдине, що це вузол відбору, по-моєму, Магнум я брав. Ось отакий от. Що ми робимо? На діоптр ставимо заглушку. Сюди ставимо вузол відбору навпаки, задом догори дригом, коротше. Отак от. Кладемо прокладочку і ватний диск. Зверху вузол відбору. Все це з'єднуємо. Щас, ще хвилинку. Так. Все це отак от з'єднуємо. Сюди ватний диск і вузол відбору. Носик, коротше, наш. Все це ми з'єднуємо. Цю шлангочку з вузла відбору, де термометр вставляється, з'єднуємо з зв'язком з атмосферою. Все. Маємо рідину, вставляємо туди шлангочку. Цю шлангочку просто до рота. Ну, е, дивився в інтернеті, два клапана е, і трикутник, і шприц виходить десь близько трьохсот гривень. І робимо вакуум.
Ось і все. Вакуумна фільтрація буде коштувати при наявності цих девайсів триста гривень. Заказати це шприц, тройник і два клапана.